Ну а з нами на зв'язку речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Героям слава! Інститут вивчення війни сьогодні зранку повідомив, що бійці Легіону Свобода Росії і Російського добровольчого корпусу могли відійти від кордону у Білгородській області. Що українській розвідці відомо про це і про те, що, власне, нині на самій Білгородщині відбувається?
Так, українській розвідці все відомо про те, що відбувається на Білгородщині, але якісь офіційні заяви, я думаю, що будуть давати представники самих підрозділів організації РДК і Легіон Свободи Росії. Що стосується подій на Білгородщині, то наразі з боку окупаційної влади там спостерігається продовження паніки, хаосу і невизначеності. Тобто, як перефразовували так званого гауляйтера Білгородщини, що ситуація знаходиться під контролем, але з будинків краще не виходити. Із цікавих моментів, на які варто звернути увагу, які справді дезорієнтували, в тому числі і кремлівську владу, це те, що насправді до повстанців прекрасно ставиться місцеве населення. Тобто велика лояльність до представників РДК, до представників Легіону Свободи Росії від мешканців Білгородщини, сприйняття їхніх посилів, їхніх ключових повідомлень. І, власне, та евакуація, яка відбувалася органічно і стихійно, відбувалася не від представників РДК, не від Легіону, а почалась вона після завдання авіаударів, артилерійських ударів по помешканням пересічних білгородців. Тому, власне, таке ставлення і до окупаційної влади. Далі ми знаємо про багато інших історій і елементів. Панічна евакуація об'єкта Білгород-22 з ядерним озброєнням, оголошення плану Едельвейс. Дуже цікава взагалі новина, враховуючи, що не так давно людина, схожа на Путіна, говорила, звинувачувала українців чергове в нацизмі і фашизмі, і як аргумент використовувала назву Едельвейс. Те, що гітлерівська Німеччина мала такі підрозділи, ось шукали Едельвейсів в Україні. А недавно оголосили на території Білгородщини збір всіх силовиків, і цей план назвали Едельвейсом. Ну, я думаю, це, власне, явка з повинною путінського режиму, фактично зізнання в тому, що фашизм і рашизм в даній ситуації абсолютно синонімічні і схожі речі. Ну і питання масштабування. Зараз ми побачили найбільш активні, не перші дії РДК і Легіона інших росіян, в тому числі на території Російської Федерації, як внутрішньоросійського конфлікту, але дії найбільш масштабні, які, безумовно, можуть мати наслідком і певну ланцюгову реакцію розширення і на інші території, і залучення більшої кількості людей.
Ви згадали про те, що губернатор Білгородщини сказав, що ситуація під контролем, але не треба повертатися додому. Просто він не поточнив, під чиїм контролем, тому я думаю, тут це теж можна таким чином пояснити. Але вчора Міністерство оборони Росії викладало відео із начебто десятками вбитих повстанців з Легіону Свобода Росії, з РДК. Наскільки це достовірне відео і про які втрати ми знаємо у цих угрупованнях?
Ну, знову ж таки, я вважаю, що, до речі, слово угруповання тут швидше застосувати можна до путінського режиму. А якщо говорити про повстанців, громадян Російської Федерації, які в себе вдома захищають конституційний лад, то, напевно, легітимності в їхніх діях є значно більше, ніж легітимності в діях режиму внутрішньої окупації для самої Росії. І те, що зараз фільтраційні заходи режим Путіна проводить уже не лише на окупованих територіях, але, власне, на території так званої Російської Федерації, поки що на Білгородщині. Ну, це свідчення про те, що справді пересічні росіяни знаходяться в режимі окупації в особі своєї ж, начебто, в лапках влади. Що стосується втрат, ні, ця інформація не підтверджується. Це на швидкоруч зліплені пропагандистські фейки і не більше. Тобто там було багато смішних речей, і генерал, який особисто керував звільненням вулиці, інші кумедні моменти. Ну, насправді, рашистська пропаганда і рашистський Геббельс ТВ зламався після подій на Білгородщині і деякий час, як і по сьогодні, не може внятно і правильно пояснити якісь ключові повідомлення навіть для внутрішньої аудиторії. І весь світ побачив, що на Росії розгортається справжнє внутрішньоросійське протистояння між вільними людьми, громадянами, які хочуть жити в іншій країні, які засуджують злочини Путіна і, власне, злочинним режимом.
Після подій на Білгородщині чи фіксуєте ви перекидання російських військ з українського фронту до себе додому, щоб вони там займалися тими завданнями, які окупаційна путінська влада може поставити?
Так, така інформація є, вона зараз перевіряється і відстежується. Ми просто повинні розуміти, що перекидання окремих підрозділів, особливо з лінії фронту, це не дуже швидкий процес. Він потребує підготовки і реалізації. Тому ми спостерігаємо і, безумовно, уважно стежимо за цією інформацією.
І наостанок, пане Андрію, а де ядерні боєприпаси із Бєлгорода 22? Чи їх повернули назад?
Ні, їх наразі не повернули, і експлуатація подальша цього об'єкту залишається під питанням.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Це був Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки, з яким ми говорили про ситуацію на Білгородщині, де російський легіон «Свобода Росії», російський добровольчий корпус зайшли і показали, що 10 мільярдів рублів витрачені на укріплення – це просто рублі, які пішли незрозуміло куди, тому що можна заїхати на БТРах.